Привіт! Сьогодні ми зануримось у дуже цікаву тему, що пронизує культури і століття – це ідея духа-помічника. Знаєте, такий собі невидимий союзник. Ця концепція пройшла дивовижний шлях від стародавніх легенд аж до сучасної поп-культури та духовних практик. Ну, погодьтеся, мабуть, у кожного бувають моменти, коли хочеться якоїсь підтримки. Такої, знаєте, невидимої, але відчутної. Саме ось це прагнення до захисту, до поради звідкись згори, і лежить в основі ідеї, про яку ми сьогодні говоримо. Гаразд, тож давайте розбиратися, що ж це таке дух-помічник. Насправді це дуже універсальне поняття, але його значення, скажу я вам, може змінюватися просто кардинально. Спробуємо зрозуміти, що воно означає в різних контекстах. Ось вам базове визначення. Тобто дух-помічник – це якась надприродна сутність, яка допомагає людині. Але ключове слово тут, звісно, «допомагає». А от як саме, кому і, що найцікавіше, якою ціною, відповіді на ці питання і роблять цю тему такою багатогранною. Почнемо, так би мовити, з витоків. У міфології багатьох народів є духи, що прив'язані до конкретного місця чи роду. І от у слов'янській міфології один з найяскравіших прикладів такого помічника – це дворовик. Дворовик – це, по суті, класичний дух-охоронець. Його сфера впливу – це дім, господарство. Він уособлює прагнення до безпеки, до стабільності. Він не воює, не має якихось суперздібностей, як ми їх розуміємо сьогодні. Ні. Його головна мета – підтримувати лад, захищати і дбати про добробут родини, якій він, так би мовити, служить.
А тепер давайте зробимо різкий стрибок у наш час. Ідея духа-помічника отримала абсолютно нове життя, наприклад, в аніме та манзі. Там ці істоти перетворилися на могутніх, часом бойових партнерів головних героїв.
І ось тут ми бачимо справді цікаву еволюцію ідеї. Якщо міфічний дворовик – це такий собі стабільний захисник, що дарує безпеку, то помічник з аніме – це динамічний бойовий товариш, що дає силу. Він може зцілювати, бачити майбутнє, битися пліч-опліч зі своїм партнером. Тобто концепція та сама, а от виконання геть інше. Воно вже відповідає сучасній потребі в силі та партнерстві перед обличчям викликів.
Але ідея духа-помічника іде набагато глибше, ніж просто міфи чи розваги. В езотеричних вченнях вона набуває значно складніших форм. Тут дух-помічник – це вже не просто персонаж, а провідник енергії, який пов'язаний із чимось набагато більшим. В езотериці є таке поняття «егрегор». Спробуйте уявити його як таке собі енергетичне поле, яке створюється думками та емоціями цілої групи людей, об'єднаних однією ідеєю. І в цьому контексті дух-помічник виступає ніби провідником енергії цього поля. Він допомагає людині, але його дії завжди узгоджуються з цілями цієї колективної свідомості.
І отут найважливіший момент. Ці стосунки завжди двосторонні. Тобто людина отримує допомогу, але натомість віддає частину своєї енергії. А це може призвести до залежності. І навіть, як вважається, до обмеження свободи волі, оскільки допомога надається лише в тому, що відповідає інтересам егрегора.
Добре, від колективних структур перейдемо до ще одного погляду, який існує в сучасних духовних практиках. Тут фокус зміщується на глибоко особистий зв'язок з невидимим помічником, що, власне, відповідає потребі в індивідуальному духовному наставництву.
Існує думка, що такі помічники є в кожної людини від народження, і вони можуть бути пов'язані з певною стихією, наприклад, з водою. Це означає, що взаємодія з цією стихією нібито може посилювати зв'язок. І як же пропонують встановлювати цей контакт? Процес описують як досить простий. Все починається з чітко сформульованого прохання. Адже ініціатива має йти від людини, вважається, що помічники не втручаються без дозволу. Вода тут виступає ніби провідником, а відповідь може прийти уві сні або як якесь інтуїтивне осяяння.
Але, що важливо, тут є чіткі межі. Кажуть, що ці духи-помічники спеціалізуються на емоційній сфері – кохання, стосунки, внутрішня гармонія. А от у матеріальних питаннях вони не допоможуть. Тобто просити в них грошей чи успіху в бізнесі, згідно з цим віруванням, марна справа.
Отже, підсумуємо. Ми бачимо, як одна й та сама ідея, ідея невидимого союзника, може набувати абсолютно різних форм. Від такого собі доброго духа-охоронця дому до потужного партнера в бою чи особистого емоційного наставника.
І знаєте, ця цитата чудово ілюструє суть подяки в таких стосунках. Виявляється, найкраща вдячність – це не якісь жертви чи ритуали, а повноцінне радісне життя. Коли людина емоційно наповнена, любить життя і дарує цю любов іншим, вона нібито саме так і дякує своїм невидимим помічникам.
Тож, пройшовши весь цей шлях від стародавніх охоронців до персональних гідів, виникає питання, а чому ми взагалі продовжуємо шукати цих невидимих союзників? Можливо, це якась глибока людська потреба у зв'язку з чимось більшим, у вірі, що ми ніколи не буваємо по-справжньому самотні у своїх випробуваннях. Питання, звісно, залишається відкритим.